п'ятого квітня відбулось відкриття відділу з питань реєстрації місця проживання громадян та ведення і формування реєстру територіальної громади. Спеціально для новоствореного відділу було облаштовано нове приміщення за адресою місто Боярка, вулиця Білогородська, тринадцять В. Символічну стрічку перед приміщенням перерізав міський голова Олександр Зарубін. Нагадаємо, новий відділ було створено на виконання рішення Боярської міської ради від шістнадцятого лютого дві тисячі шістнадцятого року про утворення у складі виконавчого комітету міської ради відділу реєстрації місця проживання громадян та формування і ведення реєстру територіальної громади.
З четвертого квітня ми відкрилися для надання адміністративних послуг жителям міста Боярки. Люди можуть звернутися до нас з приводу реєстрації та зняття з реєстрації. Ми працюємо кожний день з понеділка по п'ятницю включно з дев'ятої до сімнадцятої.
двадцять шостого березня та другого квітня учасники АТО першої хвилі мобілізації зустрічались із представниками міської влади, соціальних служб та громади. Місце зустрічі – Ц С П Р.
Спільно з нашими громадськими активістами, з волонтерами ми намагаємося зробити, щоб якимсь чином, ну, врегулювати, внормувати ці питання. І, відверто кажучи, дуже щиро сподіваємося на те, що ви нам допоможете. Ви вже пройшли цю ініціацію першого, да? І я думаю, що цей досвід – це саме найнецінніша річ, яку ви можете нам внести в нашу громаду. Тож я вас щиро запрошую до активної участі. Приходьте, радьте, підказуйте.
У першій зустрічі взяли участь демобілізовані бійці бригад номер сімдесят два, три тисячі шістдесят та батальйону «Айдар». Учасниками другої зустрічі стали учасники АТО, представники правоохоронних органів. Були порушені питання, пов'язані з наданням допомоги колишнім військовослужбовцям.
Хочу сказати, що в цьому році в нас е, виділена окрема програма допомоги учасникам АТО, матеріальна допомога, допомога в оздоровленні діток, е, відповідно, і створений центр разом з усіма громадськими організаціями і волонтерами.
А також від імені Київського обласного військового комісара було вручено почесну грамоту начальнику військово-облікового бюро Анатолію Стороженку.
Ми спільно громадою міста Боярки відправляли, призивали до лав Збройних сил України громадян міста Боярки. Було призвано за час четвертої хвилі сорок шість чоловік, які на сьогоднішній день повинні вже демобілізуватися до кінця квітня. дев'ятого травня буде виплачуватися матеріальна допомога всім учасникам бойових дій, які перебувають зараз в цивільному житті. Ну і знову ж таки за рішеннями і міських голів, сільських голів по всьому району теж вони надають всіляку посильну допомогу насамперед учасникам АТО.
третього квітня від Центру допомоги воїнам АТО вирушив черговий гуманітарний вантаж у зону військових дій в Луганську область. Бійцям передадуть привіт з рідної боярської землі, необхідні на передовій речі, смаколики й малюнки оберегів від дітей. п'ятого квітня у Києво-Святошинському відділі Національної поліції відбувся День відкритих дверей. У гості до правоохоронців завітали учні восьмих та дев'ятих класів боярських ЗОШ номер три, чотири, п'ять та Тарасівської школи. Діти ознайомилися зі зброєю та спецзасобами поліції, службовою технікою, роботою чергової частини, автопатруля, дізналися про реформу органів внутрішніх справ, про завдання та роботу поліції.
Для нас це теж важливий цей захід, тому що це у нас є профілактика злочинів і правопорушень дітьми.
У парку імені Шевченка хочуть облаштувати мотузяний парк. третього квітня ініціативна група боярчан зустрілася з Павлом Тетерею, представником компанії, яка нещодавно отримала попередній дозвіл виконкому на тимчасове встановлення канатного атракціону «Мотузяний парк». У Боярському краєзнавчому музеї відбувся сольний концерт автора і виконавця Сергія Мороза «Крила», лауреата премії імені Стуса, керівника Боярського об'єднання музикантів «Адлібітум». У програмі звучали авторські пісні на слова Ліни Костенко. п'ятого квітня Боярська міська рада відкрила двері для наймолодших боярчан. Вихованці дошкільного закладу «Лісова казка» прийшли на екскурсію.
Діткам показали, як працює міська рада, хто такий мер, заступники, депутати і, відповідно, відділи, хто чим займається, на такій доступній для них мові.
Розказали невеличкі секрети. Сподіваємося, що вони запам'ятали і в своєму житті використовуватимуть це. І багато з них сказали, що вони хочуть стати мерами нашого міста. Тому, можливо, хтось із них буде наступником.
другого квітня у приміщенні Боярської гімназії відбувся перший відкритий благодійний кубок Боярки з тейквондо А Т Ф. Організатори – Боярська міська рада та громадська організація «Спортивний клуб «Барс». У змаганнях взяли участь понад двісті п'ятдесят юних спортсменів віком від п'яти до тринадцяти років з Боярки, Київської області, Житомира та Житомирської області. Боярські тейквондисти продемонстрували надзвичайно високий результат. Перші і другі місця завоювали представники секцій тейквондо, які працюють на базі боярських ЗОШ номер один та номер чотири.
В актовій залі гімназії відбувся звітний концерт Боярської дитячої школи мистецтв. Серед глядачів – випускники школи, діти та їх батьки, а також почесні гості. Яскраві концертні номери змінювалися нагородженням кращих викладачів, словами привітань та добрих побажань. І в нагороду всім присутнім феєричне дійство, створене справжніми митцями.